Було так. Це заводський петельник. Стало так. Це петельник після доопрацювання. Посилена ніжка. Це для того, щоб петельник не бив по лапки під час роботи оверлока. Треба його доопрацювати. Хто не бачив попередніх відео, передивіться. В мене серія відео по цим оверлокам серії FN. Ці відео підходять для оверлоків як трьохниточних, чотирьохниточних. Дійшов я до роботи з петельниками і виявив, з самого початку не звернув уваги. І додивився, що тут виливали дуже криво. І ось довелося витягнути цей весь механізм. Ну, я вам скажу, це якраз і добре. І добре, якраз поставлю петельник і подивимося, як він тут буде, щоб він же ж не терся. Тут трішечки є зазорчик такий. І мусив знімати, хоча не планував. Це зробив заготовочку, припаяю я до петельника, зайве я відріжу. Ось так. Припаяю. Зайве я сточу, просверлю отвір. І таким чином він буде набагато крепшим. А якщо треба буде підігнати, а підігнати треба буде, то вже буду ось тут ось це робити. І я його вже раз виставлю, і вже ніяких не буде проблем. Ось така в цьому відео буде в мене сьогодні робота. Буду паяти серебряним припоєм, мідно-серебряний, 40-й. Вартість такого припою 10 доларів. Це можна і на олово припаяти. Я думаю, і оловом би тримало. За серебряний припій я більше впевнений, ніж за олово. Ось так. Паять буду газовою горілочкою. Зараз стаканчик для... Не для того, що ви подумали, а це просто я тут якби не закалка, а остивалка. Нагріваю його до красна, так би. Не до біла, а до красна.
Я думаю, цього буде достатньо. Перезакалки, закалки тут не відбудеться, бо тут з такого металу він, що він не підлягає. Закалки там такого. Просто я зафіксував оце. І відріжу тут зайве. Підписуйтесь на мій канал. Коментуйте побачене. Ставте вподобайки. Мені це допоможе в просуванні мого україномовного каналу. Хто пропустив попереднє відео, це я роблю серію випуск відео по ремонту та налаштуванню оверлоків серії ФН. Отаких оверлоків серії ФН. Сильно тут стачувати не треба, бо теж треба, щоб було тіло для різьби. Я б міг би і глибше його посадити. Оце витащить ще глибше, але ж тоді буде геть прослабнеться різьба. І тоді мені, ну, це можуть бути проблеми в мене. І це все робиться для того, щоб шити, щоб можна було шити, і він не бився, цей петельник, по цій лапці. Лапку я допрацюю, окремо буде відео по лапці. Ну і ще щось добавлю до лапки. Ще буде роботи та роботи. Просверли. Ну, можна і надфілем кругленьким. Ну, у мене є надфіль, нічого це я буду надфілем. Коли в мене є стронг, то надфілем я не хочу. Ось таке вийшло в мене кіно. Це гвинтик тут стояв в попередніх відео. Там хто я показував, маленький такий. Тут уже нам треба чуть длінший. Длінший можна взяти, або тут буває длінші, або на передній кришці тут длінші бувають. Ну, в цьому оверлоку можна знайти їх. Він длінший якраз.
Так. Так, зажав. Став дуже гарно. Взагалі, мені дуже-дуже подобається. Взагалі не люфта ніякого. Так, о, фокус. Але тепер у нас трішечки. Тут сильно послаблять не треба, бо. А що це не треба? А що це не треба? Отут послаблять не можна, бо. Та де ж той фокус? Щоб не лопнув оцей зажим. Тут даже можна і отут і по гаєчку трошечки сточить. Дуже добре, що я витягнув цей механізм. Але коли ви витягуєте, ви маєте знати, що оце все зіб'ється. Ці всі налаштування. Ну, в цьому оверлоку із заводу вони були збиті. Ну, на всякий випадок майте на увазі. Так, пиляю далі. Так. Все-таки і пройшовся трішечки з винтиком тут. Ну, дивимось. Та тут ще з запасом. Ну, нічого. Да, це в руках краще робити, ніж там всередині. Ну, на оверлоку самому. І оце на цьому місці саме слабе. І він гнеться куди хочеш. Це заводський. А це ось після доопрацювання такий. Пишіть коментарі, що ви по цьому думаєте поводу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Далі буде. Будуть тарілочки, ще роботи хватає. Ось таке кіно.